Уже у вас буде в новому форматі. В минулому році, у 2023 році, ми завершили реформування загальної середньої освіти у відповідності до нового закону, а саме наразі у нас тепер лише гімназії, ліцеї і початкові школи. Тобто маємо всього 184 школи, із них 132 – це ліцеї, 45 – це гімназії і 7 – це початкові школи. Я думаю, вам зрозуміло, що чим відрізняється. Гімназія – це без 10-11 класів, і ліцей – це з 10-11. Щодо мережі. Минулого навчального року ми навчали 108,5 тисяч школярів. На превеликий жаль, мережа скорочується, бо демографічний виклик, він пов'язаний не лише з війною, не лише з міграцією, він пов'язаний з демографічним спадом, який розпочався не менше, ніж 10 років тому. Тому в цьому році у нас в мережі 102,5 тисячі дітей. І, відповідно, зменшується кількість і першокласників. Якщо в минулому році ми зарахували до перших класів 7,5 тисяч малюків, то в цьому році у нас їх 5,5 тисяч. Минулого року розпочинали навчання 51 тисяча школярів в місті Харкові. На сьогоднішній день в Харкові знаходиться 53 тисячі школярів. Тобто, зверніть увагу, незважаючи на скорочення мережі, кількість дітей, які підуть до школи саме в Харкові, їх збільшується. На кінець навчального року в метрошколі навчалось уже 2,5 тисячі дітей. Зараз ми завершуємо роботи на ще одній станції метрополітену. Ми вам трохи пізніше скажемо, яка це станція, щоб ніхто не заважав нам закінчити все. І у нас додається іще майже 800 дітей. Тобто понад 3 тисячі дітей будуть навчатися в метрошколі. Є дві школи з ПРУ і, звичайно, наша підземна школа, яка на сьогоднішній день набрала вже 1090 дітей. Бажаючих, знову хочу сказати, бажаючих дуже велика кількість. І, на жаль, всі, хто хотів би навчатися офлайн, ми охопити не зможемо. Але це для нас найважливіший напрямок, це найважливіша позиція Харківської міської ради. І наразі будуються одночасно три підземних школи в трьох районах: Основ'янському, Новобаварському і Шевченківському будуються три підземні школи. Зразу хочу сказати, якби ми одержали хоча б копійку освітньої субвенції на будівництво укриттів, то цих шкіл було б набагато більше. На превеликий жаль, ні в 23-му, ні в 24-му році Харків не одержав субвенцію на будівництво або капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту. Ну, маємо, що маємо. Тобто роботи по будівництву підземних шкіл тривають. Я думаю, що або з другої чверті, або максимум з грудня місяця ці школи почнуть працювати. Це ще додатково більш ніж 2000 дітей. І ми розпочнемо роботу. Три. Три. Це нові величезні підземні школи в трьох районах. Ми зараз розглядаємо так, щоб 9 адміністративних районів, щоб підземна школа була в кожному адміністративному районі. Вже є проектно-кошторисна документація, експертиза, заклад. Все тільки отак, аби тільки гроші, зразу почнемо будувати. Ну, я вам скажу, що якби наразі у нас було 10 підземних шкіл, вони би всі були заповнені. Ми пояснюємо батькам, що ми зараз ставимо такі пріоритети. Перш за все, це першачки. Друге, це початкова школа. І тільки тоді середні і старші класи. Звичайно, у нас є з 5 по 11 є класи, які будуть навчатися, їх багато, але перш за все це першачки. От, наприклад, підземна школа в індустріальному районі, де майже всі із вас були. Там буде навчатися на сьогоднішній день у нас 1090 дітей, але я думаю, що їх буде там 1100-1200 точно, бо кожного дня діти йдуть, ідуть, ідуть. У нас ще є там 100 дітей, так, резерв. Так от, майже, не майже, а майже 25% це лише першачки. Це лише першачки, бо їм зелене світло, бо це діти, у яких зараз формується ставлення до навчання, мотивація, соціалізація, робота в колективі, виявлення здібностей, талантів, лідерських якостей. Це неможливо пропустити.
Звичайно, це все у нас є. В 2023-2024 навчальному році ми навчали 2700 дітей-переселенців. Це в основному 95% це Харківська область. І із них 1200 це із деокупованих територій. Це не всі діти, які діти шкільного віку, що перебувають у Харкові. Їх значно більше, їх більше вдвічі. Але це ті, от, наприклад, сім'я приїхала там з Дергачів, чи з Вовчанська, чи з Куп'янська, хтось продовжує навчатися онлайн у своїй школі, а хтось відрахувався із своєї школи і зарахований, ну, звернувся до нас, і ми зарахували дитину у наші школи. І той, і той варіант абсолютно законний, адже наші діти, перебуваючи разом з тим, наших дітей в Харківській області знаходиться 8 тисяч. Ми їх навчаємо онлайн. По всій Україні ще 8 тисяч по всіх областях. Мало того, я хочу сказати, що, ну так, як плюс нашим спеціалістам, ми навіть знаємо, скільки в якій області дітей. Тобто про своїх дітей ми знаємо все, так як і про вчителів. І далі 53% тут і решта це за кордоном. Це всі ті діти, яких ми охоплюємо онлайн і офлайн навчання. Наразі в місті 75% вчителів. Тобто вчителі потихеньку повертаються до міста. Їх на початку 23-го року в Харкові було 60%, зараз 75%. Щодо дефіциту вчителів, його немає. Його немає, бо, по-перше, це скорочення мережі. По-перше, це скорочення мережі, і це дається в знаки, бо навантаження вистачає, вчителів вистачає. Розпочнемо з основного, що з 24 лютого 2022 року робота всіх садочків в місті Харкові призупинена. Ми спробували працювати з дошкільнятами в метрошколі. Ми охопили з початку січня 2024 року і до 1 липня 2024 року ми охопили 760 Малюків 5-6-річного віку, виключно лише тих, хто піде до школи. Це була така безпрецедентна акція підготовки дітей до школи. Я вам скажу, майже всі ці діти, зразу ж батьки ходили. Це працювало в суботу-неділю. По-перше, приміщення метрошколи не пустували. Ми продовжимо роботу метросадочка, але знову ж таки, на жаль, він буде працювати лише для дошкільнят, лише по підготовці до нового навчального року. На жаль, трирічних дітей, чотирьохрічних дітей ми охопити не зможемо, бо для садочка повинні бути абсолютно інші умови. Це повинно бути харчування кожні 3-4 години, це повинен бути денний сон, це повинні бути прогулянки і так далі, і так далі. Але харківський міський голова Ігор Терехов уже доручив вивчити питання, яким повинен бути підземний дитячий садочок. Їх буде майже 1000, навіть більше тисячі, бо це ж у нас відвідували в суботу-неділю тільки 5 станцій метро, а тепер же долучиться іще одна станція метро і ще підземна школа. Вони почнуть працювати у другій половині вересня. Ми зараз відшліфуємо навчальний процес десь за тиждень, за два. І у другій половині вересня вже малюків запросимо на заняття в офлайн. Тобто дошкільні локації будуть на всіх офлайн-майданчиках, на всіх безпечних офлайн-майданчиках.